У нас працює 400 співробітників, ми маємо 220 причепів, ми працюємо 24 на 7 у 49 містах Польщі та за її межами у таких країнах, як Іспанія, Португалія, Бельгія, Німеччина. Ми можемо дозволити собі затримку максимум 5 хвилин. Це дуже вузьке вікно, якщо врахувати, що маршрут становить 1000 кілометрів. Доброго дня. Рамкові покупки це мій час. Це як момент для відпочинку. І я більше думаю про свою родину. Думаю про те, що подобається моїй дружині, що любить моя донька. Я створив свою компанію і почав приблизно вісім років тому. Потім ми почали співпрацювати з компанією Scania. Я почав користуватися Scania Portal, Scania Tacho, сервісним контрактом. Це дало мені партнера, який непомітно працював поруч зі мною. Тож у мене з'явився час зосередитись на клієнтах на якості, а не на вантажівці і на тому, що з нею відбувається. У нашому логотипі написано якість вчасно а це означає жодних незапланованих зупинок. А щоб не було незапланованих зупинок, потрібно мати надійного партнера, який подбає про вантажівку, про сервісне обслуговування, який попередить, якщо щось не так, і зробить це заздалегідь, щоб у вас був час відреагувати. І саме це ми отримуємо від сервісів Scania. Люди, які працюють у сервісному центрі та на зв'язку, це дуже важливо. Ми добре знаємо одне одного. І коли вони телефонують, вони знають, що у мене проблема, і вони роблять усе можливе, щоб мені допомогти. Це найцінніше в нашому бізнесі. Усе поєднано так, що коли я повертаюся додому. У мене є час для родини. Тож добре мати надійну команду, якісний сервіс, хороших партнерів, які дарують спокій. Щоб коли ти повертаєшся додому і нарешті настають вихідні, у тебе був час для своєї родини.